Ну, як ви бачите, це прибирання території згідно документів про благоустрій. І не тільки документів. Я вважаю, що благоустрій села повинен бути не з документа, а в людини в голові. Якщо ми скільки років отак живемо, і оці дерева, якщо ці дерева можна назвати деревами, це все відходи деревини. Ніхто скільки років його не трогав. Ми маємо право, як балансоутримувачі території, ці дерева спиляти і утилізувати. Ніхто на них не видає ні ордера, ні якого документа, бо це дерева, які пересягнули вікову межу і створюють аварійну ситуацію.
Людмила Олександрівна, а скажіть, будь ласка, це ініціатива взагалі сільської ради чи громади, чи людей?
Ну, це ініціатива, ну, скажімо так, громади за підтримкою сільської ради. Я, ставши сільським головою, я тут місцева в цьому селі, неодноразово люди зверталися про те, що дерева ці у парку, ну, немає культурного вигляду. А дерева по селу, які були спилені ще в 15-14 році, це згідно ще рішення сесії 14-15 років, рішення сесій, є документи відповідні, є акти.
От деякі громадяни, ну, вони трошки ображаються, в тому плані кажуть, що от хтось попиляв, а нам прибирати. Можливо, це незнання людей, чи
Я не буду звинувачувати людей в чомусь тому, в кожного своя думка і в кожну голову не залізеш, але оці дерева спиляні тут на місці залишилися, їх ніхто не трогав.
на вашу думку, у людей таке?
Було об'явлено неодноразово, не тільки мною, депутатами. Казали, заберіть, кому потрібно, заберіть. Ніхто нічого не взяв.
Я ставлюсь до цього, навіть переживаю. Мені хочеться село, щоб трошки наше трошки відрождалося і було хоч чуть-чуть якась культура тут була. І люди якось на щось розчитували і, як сказати, хотіли жити, як ти казав, радісніше, чим живуть зараз, якось пригнічені, якось немає ніякої перспективи на будуще.
А скажіть, будь ласка, біля кладбища це теж сільська рада прибирає?
Да. Ну, це ініціатива, так сказати, громадян. Ми їх попросили, тих хлопців, щоб вони <clears throat> розчистили територію цвинтаря і прилягаючу територію до цвинтаря, де дійсно складено акт, я вам показувала. Ми склали його в присутності депутатів і членів громади, щоб не заважало нам до кладбища добратися навіть. Ми просто так склалося, що до кладбища добратися неможливо.
Треба брати, робити культуру, то що люди мруть.
Ось один, другий, третій вже ось померли. Десь треба ховати. Там акація, вона заростає так, що її не можна вбрати. Де було хороше дерево, чого тоді люди мовчали? Прочі от пиляли, топили, все, ніхто нічого не казав. Як остались ті пагони, їх треба вбрати, щоб їх там не було.
Приберете оце в цій місцевості і ще, чи взагалі по всьому селу будете прибирати?
Ми плануємо робити суботники по всьому селу.